Південнокорейський драматичний серіал «Аварійна посадка кохання», створений кінокомпанією Studio Dragon за підтримки онлайн-кінотеатру Netflix. Романтично-комедійна історія розкриває теми жертовності, сім'ї та єдності, які викликають як посмішки, так і сльози, залишаючи глядачів жадобою до нових епізодів після кожної серії. Серіал став одним із найрейтинговіших телешоу у історії Південної Кореї. У цьому відео розглянемо сюжет, зображення Північної Кореї, деталі зйомок та цікаві факти.
지금 나 걱정하는 건가요, 리장혁 씨?
그런 거 아니고.
아니고?
신경이 쓰이니까.
Історія розгортається навколо спадкоємиці та успішної генеральної директорки Юн Сері та офіцером північно-корейської армії Чон Хьоком. Одного фатального дня, коли Сері летить на параплані в Сеулі, сильний порив вітру збиває її з курсу через 38-му паралель. Прокинувшись, Сері виявляє, що випадково приземлилася на верхівках дерев у лісі по інший бік демілітаризованої зони, де немає ні інтернету, ні Starbucks, ні жартів. Північній Кореї. Там Сері знаходить Чон Хьока, військового, який таємно надає їй притулок у своєму скромному будинку після збігу обставин деяких подій, і прагне допомогти їй повернутися до Південної Кореї. Їхня історія продовжує розгортатися в маленькому військовому селищі з низькими дахами будинків, що вишукувалися вздовж ґрунтових доріг. Коли Сері ближче знайомиться з навколишнім середовищем, вона виявляє, що здавалося б просте село, досить яскраво забарвлене балакучими, але щирими селянами, з якими Сері зав'язує міцні стосунки. Чон Хьок та його команда харизматичних солдатів потрапляють у різноманітні стресові ситуації, щоб захистити Сері від північнокорейського офіцера державної безпеки та головного антагоніста історії Чо Чольгана, який прагне знищити Чон Хьока та його впливову сім'ю, використовуючи Сері. Серіалу вдається донести свою історію в розумний і правдоподібний спосіб, зберігаючи при цьому повагу до звичаїв обох країн.
사양 말고 받으라요. 이거 내가 직접 담근 알밤주야.
이거는 감자 빈대떡이야요. <laughs>
이게 찐옥수수도 있습니다. 아주 뜨끈뜨끈합니다.
У 16 епізодах серіалу ідеально поєднується драма, романтика, саспенс і гумор. Бачити, як Сері переживає суворе життя в Північній Кореї, було справжнім відкриттям. А після консультацій з реальними північнокорейськими перебіжчиками Шоу дає майже реалістичне зображення північних корейців, їхнього способу життя та діалектів. Особливо дивують сцени з видом на Пхеньян. Вони відтворені шляхом візуалізації на монтажі, проте занурення в атмосферу закритої мілітаризованої країни відбувається на найвищому рівні. На противагу цьому, у другій половині сезону ми бачимо різницю між двома світами, оскільки драма зосереджується на півдні і чудово грає на контрасті. Не будемо занадто спойлерити, тут є кілька досить кумедних, але також зворушливих моментів за участю допоміжних улюблених героїв. Четверо солдатів безумовно зачарували глядачів своєю невинністю, веселими манерами і дружбою один з одним, а також Сері. Вони є життєво важливою частиною шоу і додають йому необхідної глибини емоцій. Деякі їхні сцени змушують голосно сміятися, а інші проливати багато сліз. Сон Є Джин зіграла за свою кар'єру велику кількість ролей. Вона завжди вважалася чудовою та досвідченою актрисою. Прекрасно працює хімія між героями Сері та Чонхьоком. Вони були тією парою, за яку неможливо не вболівати протягом усього сезону. Хьон Бін, головний актор, який у досвіді не поступається своїй колезі, показали разом з Сон Є Джин блискучу гру, від якої постійно пробігають мурахи по тілу. Їх хімія та взаємодія на найвищому рівні. Глядачу нічого не залишається, окрім як вірити усьому, що відбувається на екрані. Пізніше виявилося, що на це були і інші причини. Герої шоу насправді разом і в реальному житті. Пара почала зустрічатися після виходу серіалу, а згодом вони одружилися. Цікавий факт, що серіал був натхнений реальним випадком. У 2008 році південнокорейська акторка плавала на яхті, коли її човен віднесло близько до кордону між Північною та Південною Кореєю. Перш за все, варто поговорити про те, що у серіалі зав'язано багато сюжетних гілок та тем, які передаються через призму героїв. Романтика, про яку вже так багато сказано. Двоє людей, які, здається, не можуть бути разом ніколи. Одна багата спадкоємиця, а інший шляхетний, проте північнокорейський капітан. Але їхня хімія працює з самого початку. Звичайно, враховуючи місце подій, з'являється багато тривоги та емоційного хвилювання. Але це врівноважує історія легкими та милими моментами. У серіалі чітко прослідковується зворушлива тема дружби, яка зображена через підданих Чонхьока. Вони вносять гумор і часто відіграють роль комедійного полегшення після критичних ситуацій. Вони віддані Чонхьоку, але попри незгоди та особисті переживання, вони розвивають дуже близькі стосунки з головною героїнею Сері.
Також тема дружби зображується через північнокорейських жінок, які постійно розігрують кумедні сцени разом з Сері. Також ми маємо другорядну історію кохання. Героїня Содан, наречена Чонхьока із підліткового віку, яка спочатку здається зарозумілою та холодною, але згодом ми дізнаємося, що вона переповнена різними переживаннями та сумнівами. Одного разу вона зустрічає Сонджуна, який ховається в Північній Кореї після того, як викрав гроші в компанії сім'ї Сері та перебуває в розшуку. Хоча на початку він виглядав безсердечним, підлим та егоїстичним, згодом глядачу розкриваються його мотиви і він стає не таким простим, як здавалось на перший погляд. Між Содан та Сонджуном виникає кохання з досить драматичним фіналом.
깊게 똑똑한 동무는 뭐가 답답해 옥상이었습니까?
나? 아이, 난 돈이 답답하지. 내가 돈을 엄청 사랑하거든.
Звісно, серіал досліджує проблеми сім'ї, наприклад, відносини Сері з братами та матір'ю, які її ненавидять, та батьком, який збирається передати головній героїні свій бізнес. Все це закручує купу інтриг та ситуацій, які впливають на перебіг подій. Це не новина, що у корейські драми часто приносять красу не лише актори, а й операторська робота. Тут з цим все прекрасно. Багато зйомок з чудесними та мальовничими пейзажами, кольорова гама на екрані, яка варіюється від холодних до теплих кольорів, зйомки в різних країнах. Серіал знімали в Швейцарії, Кореї та навіть у Монголії. У серіалі Юн Сері та Рі Чон Хьок вирушили у подорож до Пхеньяну потягом. Сцена, де два персонажі провели ніч у полі, насправді відбулася в Улан-Баторі, Монголія. Пхенянський вокзал, на який вони прибули, також знімали там. За режисерське крісло відповідав досвідчений режисер Лі Джон Хьо, відомий за роботами «Життя на Марсі», «Безжальне місто», «Романтичний додаток» та іншими серіалами. Загалом деякі сцени виглядають так, ніби обкладинка з якоїсь туристичної листівки. Аварійна посадка кохання – одне з найкращих корейських шоу на Netflix. Розповідаючи просту і зворушливу історію кохання та дружби, серіал вдало поєднує в собі інтригу, романтику та інші емоції, які глядач може пережити у цьому розважальному атракціоні.